Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо з вами спочатку на сумки пляжні і для покупок. Ось такий перший варіант. Сумка пляжна, має дві довгі ручки і на блискавці. Одне ось таке відділення, фламінго, і ціна її 59. А це сумки вже для покупок, дівчата. Чорні з різними ось такими малюночками, довгі дві ручки і теж на блискавці. Має одне відділення і одне малесеньке на застібці. І ціна такої сумочки 99. І ще ось такі варіанти пляжні, дівчата. Вони прозорі, ось така чорна з надписом і на застібці. Довгі дві ручки. І ціна її 69. І ось така з малюночком на застібці і довгі дві ручки. Ця коштує вже 59. Сумочка бавовняна. По бокам ось такі метелики. Має довгі дві ручки, одне відділення, ось так. І вона ще й зі знижкою. Ціна її 99, а коштувала 119. І ось такі, дівчатка, яка сумка для покупок з довгими ручками, з різними малюнками. Її можна ось так скласти, вона буде мало місця займати. І ціна її 55. А це сумка шопер для покупок. Це вона в складеному вигляді. І покажу вам в розкладеному вигляді. А це вона в розкладеному вже вигляді, має дві ось такі невеличкі ручки. На блискавці ось вона. І коштує вона 49. І останній ось такий варіант — сумка плетена. Цікава така форма. Рожева і біла з довгими ручками. І ціна її 199. Відерце для сміття пластикове хвилясте. З фіксатором. Ось фіксатор. Одягаємо пакет для сміття і фіксуємо. І коштує таке відерце 88, а об'єм 8 літрів. І ще ось таке відерце теж для сміття з фіксатором. Ось. На об'єм тільки 10 літрів побільше, і ціна його 149. Пластикове відерце, таке блакитне, на об'єм 8 літрів, ручка теж пластик, по 88.
Ось таке ще відерце, теж пластик. І з малюночком квіти. Видно вам чи ні? Так, видно, мабуть. На об'єм 12 літрів по 88. Малесеньке ось таке відерце, теж пластик. На об'єм 5 літрів. 5, так, 5 літрів. Малюночки різні, квіти. Ось такі ще квіти. І ціна його 69. 12 літрів об'єм, пластикове відерце, ручка пластик по 109. І ще ось таке відерце, теж пластикове, а ручка металева. На об'єм 12 літрів і зі знижкою 59. Це вже відерце з кришкою, теж пластик. Ось, на об'єм 10 літрів 129. Миска пластикова. Малюночки ось такі квіти. На об'єм 9 літрів і ціна її 69. І ось така ще миска пластикова. Об'єм її 20 літрів, така досить велика, хвиляста, 149. Знижки на кепки мінус 20% з 15 по 21 липня включно. На жіночі, дитячі кепки, панами і чоловічі. Покажу вам кілька варіантів. Кепка молодіжна з козирьком та з надписом 77. Це вже кепка жіноча з вишивкою, з козирьком, також по знижці 119. Ось така ще цікава кепка чоловіча з принтом. І ціна її лише 39. Кепка молодіжна в сіточку однотонна, синя і ось така рожева. Поглянемо з вами разом. 99, а коштувала 119. Панама дитяча, малюночки різні, ще ось така жовта. І ціна її зі знижкою 88. Бейсболка дитяча різними малюночками. Ще ось такий варіант.
Дошка дерев'яна, кругла. Ціна знижена 199. А це вже такий набір. Дошка дерев'яна велика і маленька пластикова. І коштує такий набір зі знижкою 199. Ось така ще дошка бамбукова, прямокутна, з отвором по 129. І ось такий ще варіант. Теж дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна, 129. Дошка пластикова, прямокутна, невеличка, з різними малюнками, лимон, ще ось такий малюнок банан. І коштує вона 99. Ось така манюнька пластикова дошка, зовсім-зовсім така легесенька, сіра, біла, рожева по 19. Поглянемо з вами на новиночку. Ось така новиночка, скатертина для столу. Такий цікавий малюночок, вона прямокутна, 145 на 120 сантиметрів. І матеріал 100% поліестер. І ціна її 169. Знижка на скатертину 150 на 120 з малюночком і хвилястим краєм. Малюночки різні по 88. Знижка ще на скатертину з малюночком Фрекенбок 120 на 150 сантиметрів. Але вона така, знаєте, дуже-дуже тонесенька. І ціна її по 17. Килимок для сушіння посуду прямокутний, з різними ось такими малюночками. Ще ось такий варіант. І поглянемо з вами разом, скільки він коштує. 69. І ось такий ще килимок для сушіння посуду поменше, помаранчевий, червоний, зелений та синій. І ціна. Желатин харчовий, деко, 25 грамів в упаковці по 12. Перець чорний мелений в упаковці 20 грамів, Мрія по 15. Крем-паста шоколадна, фундук, пандалада 250 грамів пакування по 59. Шоколад молочний Вері Пері з кокосовою начинкою 85 грамів пакування по 56. Томати сушені деко з часником і базиліком 25 грамів по 14. Суміш перців мелених Скільки ж тут? 15 грам по 7. До шашлику деко приправа по 12, до риби, до овочів і до курки. Також все по 12. Сіль кухонна, кам'яна мелена. Пакування 1 кг. Така невеличка знижка по 12. Сушка Київхліб. В упаковці 250 грамів. Сніжинка по 29. Соломка 200 грамів в упаковці по 24. Печиво до чаю зі смаком пряженого молока 140 грамів по 22 гривні. І печиво до кави з ароматом пряженого молока по 20, 185 грамів. Ось таке ще печиво в глазурі. Так, зі смаком вишні 145 грамів в упаковці по 34 гривні. Печиво затяжне Марія з молоком 155 грамів по 19. І ось таке ще печиво затяжне Марія з кокосом 150 грамів по 20. Родзинки деко в упаковці 80 грамів по 14. Крахмаль кукурудзяний, Манік 200 грамів в упаковці по 17. Кислота лимонна, додай 90 грамів в упаковці по 12. Лимонна кислота харчова 200 вже грамів деко по 29. Ось така ще лимонна кислота харчова 100 грамів в упаковці по 15. Цукрова пудра 350 грамів деко по 24. Молоко сухе, незбиране Монік 100 грамів в упаковці по 27. І Монік пудра цукрова 200 грамів. Цінника не бачу, зараз з вами поглянемо. По 12. Пензлик кулінарний, силіконовий з довгою ручкою Алмо по 29. Поменше ось такий теж пензлик силіконовий, невеличкий по 19. Вінчик для збивання металевий з пластиковою ручкою 119. Ось такий варіант металевий вінчик, а ручка пластик Алмо по 60 вже 9. І ось такий теж як бюджетний більш як варіант, я вже казала, колись вам показувала, лише 19. Овочечистка двостороння, пластикова, тобто корпус ручка пластик, а овочечистка металева. Ось так. По 19. Овочечистка металева і ручка пластикова по 29. А це ніж шатківниця для капусти металева, а ручка пластикова по 69. Точило для ножів Корпус пластиковий і ціна зі знижкою 29. І ось така точилка для ножів. Металева по 64. Форма силіконова для випікання кексів. На формочці 9 кексів і формочка коштує 109. Ось така ще формочка силіконова. 6 формочок, божі корівки і метелики. І ціна її 69. А це вже формочка для хліба Алмо 25 на 12. Біла і зелена по 99. Салатничок фарфоровий, малюночки різні, щось такі варіанти по 58. А це вже бульйонниця або й салатничок, керамічні. Мамина турбота 650 об'єм по 59. Горщик для запікання червоної глини на об'єм 700 мл по 59. І ось таке ще блюдо з червоної глини овальної форми на об'єм 800 мл по 59. Набір тарілочок пластикових 6 штук в наборі по 77. Тарілочка супова скляна, люмінарк, нерівні ось такі края. І вона по знижці 76. Ще ось така тарілочка обідня, теж фігурна, 26 см діаметр. І ціна її 76. Салатничок скляний, невеличкий, з золотистим обідком 99, а коштував 119. Ось такий ще салатничок, теж скляний, у формі квіточки. І ціна його зі знижкою 149. А це набір вже креманочок пластиковий на ніжці. 3 штуки в наборі по 119. Ось така цікава креманочка пластикова. Вона як і новиночка, і вже на ній і знижка 39.